Е, Всі, хто давно за мною слідкує, всі пам'ятають ось цей маркер. Ось цей маркер мені допоміг продати дуже-дуже багато тракторів. Зараз поясню чому. От у нас є Оріон п'ятсот четвертий. Я не знаю для чого, але компанія зробила на нього знижку. От він коштував вісім тисяч дев'ятсот доларів і каже, що якщо є якісь дефекти чи не комплект, роби зразу знижку. Це у нас п'ятдесяточка в топовій комплектації. У нас є пошкодження по крилу і в нас немає зеркал. Все. Свіжачок, топчик, вісім дев'ятсот. І дзвонять і кажуть, якщо такий от некомплект мінімальний, то роби ціну. Будь ласка. Ось маркер. Ціна вісім дев'ятсот. Була ціна. Хороша ціна. Я не знаю, чого зробили дешевше. Будь ласка. вісім тисяч двісті доларів. Ціна за Оріон п'ятсот четвертий на реверсі, на великих колесах з рівною підлогою, примусовою гідравлікою двадцять п'ятого року. От такий кабанчик вісім двісті зараз.